Де знайти хорошого чоловіка? Ну, бажано, щоб не пив, не курив, займався спортом там і так далі. Да? Давайте ми поговоримо про цю проблему. Я вам покажу другу сторону цієї медалі. І ви побачите, наскільки в смішному світі ми живемо і як саме суспільство сприяє тому, щоб чоловіки пили, курили, гуляли і творили невідомо що. Е, значить, дивіться, яка ситуація. Ну, то, що зараз я не, не п'ю, не курю, не займаюся всякими дурницями, ну, я не завжди таким був. Тобто у мене є минуле, і воно темне, туманне, <laughs> воно минуле, ну, це вже як є. Да, зараз у мене є ще, у мене також є світле майбутнє, ну і сьогодні у мене сірі будні, да, як називається. Ну, дивіться, яка ситуація. Знаєте, це до сміху доходило, тому що я пам'ятаю, ми там сідали, випивали не раз там алкоголю, зловживали деколи, не без того. От. Ну, я жив як середньостатистичний українець. От, і що відбувалося? Справа в тому, що, знаєте, коли ти випиваєш, то на тебе дивляться так, фу, випили, там, ай-яй-яй, негодяї, такі, фу, жах, просто, от, що за мужики, ні, от би нормальні мужики були. Потім друга сторона почалась. Я коли почав вивчати ведичні писання, я почав так розуміти, що, ну, блін, алкоголь це взагалі не то. Ну, я вже якось розумів, що воно щось мені не подобається, я більше на спорт почав насідати. Мало-помало, потрохи-потрохи я рухався в інакшому керунку. Перестав курити, ну, перестав вживати каву, чорний чай, перестав взагалі вживати алкоголь, почав займатися спортом. Ну, наскільки займатися спортом, що я пробіг три марафона про сорок три кілометра, е, перепрошую, пройшов три марафона про сорок три кілометра, от, я бігав по двадцять кілометрів, от, ну, три роки я так серйозно займався цим спортом, да? Ну, от, тобто я, ну, постійно вже я займаюся спортом, ну, просто в різних варіантах. І знаєте, що відбувається цікаве? <clears throat> Значить, цей, відбувається дуже така цікава штука, те, що коли от ти випиваєш, на тебе дивляться, кажуть, ой, жах просто, да, от краще би ти не випивав, було би краще там то-то, то, щоб ти так робив, окей. Але коли ти починаєш, ну от я кинув курити, да, кинув пити, от, і я там попадаю в якісь компанії, то ну, я ще вегетаріанець, не вживаю м'ясо, риба, яйця, ікра, то часник, цибуля, взагалі такого не їм. От, і що цікаве відбувається? Тому що я коли попадаю в якусь компанію, да, там з людьми починаємо спілкуватися, от, вони там, ну давай вип'ємо, ще щось таке. І ну, зараз мені вже на це, скажімо так, наплювательськи трохи до того відношусь, да, тобто, ну, набагато спокійніше. Але були моменти такі, ну, в принципі, навіть зараз е, є тут також люди, з якими я спілкуюся, вони такі, типу, ти що не п'єш? Я кажу, ні, не куриш? Я кажу, ні, і м'ясо не їш, ні. От, і в людей починається так, ти хворий, тобою щось не в порядку, ти хворієш. От, друга ще, ну, також, ну, ще наступна серія, це йде, а ти що, з якої секти? Да, я секти, я сектант, там, де не п'ють і не курять, да, от я з такої секти, да. Ну, от, розумієте, а, а чому людина нормальна? Тобто, дивіться, суспільство наше говорить про те, що давайте ми не будемо пити, курити, ми будемо вести здоровий спосіб життя, але коли ти ведеш такий спосіб життя, на тебе щось дивляться, як, вибачте, на ідіота, розумієте?
Чому? Чому ви самі, от саме суспільство, да? Чому, чому так відбувається? Розумієте, ну якась просто дурацька ситуація. Також в мене була історія, коли, ну, я там до бабусі приїжджав там на свято, вона така: ой, тільки хлопці не пийте, розумієте? Ну, ладно, там сіли, випили якось там, ладно, таке все. Ну, ми хотіли випити, то ми напивались, ми знайшли <laughs> спосіб, як це робити. От, я кидаю пити, то я не, не, не п'ю взагалі, не вживаю, ну, не курю сигарет, розумієте, я приїжджаю в гості до бабусі, вона накриває стіл, ставить пляшку на стіл, я кажу, на що ви то ставите? Ну, може, ти захочеш випити. Для чого? Я ж говорю, що, ну, самі ви просите про те, що, ну, я кажу за своїх родичів, да, і також, ну, в мене багато хто приходив до мене на курс навчання з ведичної астрології, да, от коли люди вивчали, ну, от вони це розуміли, що, ну, блін, і алкоголь, і м'ясо, і сигарети, ці всі погані звички, воно ні до чого добре не приводить. І люди позбавлялись цього, і вони приходили до мене, вони мені скаржились ті самі проблеми. Вони кажуть, блін, на мене дивляться як на ідіота. Тому що, ну, коли ти прийшов, побухав, що щось там, розумієте, таке, ну, от, ну, це нормально, да, зранку голова болить, ну, нічого, нічого буває, всі жаліються, всі в твою сторону плюються. Я не кажу, що там такі алкоголіки, там останні закончені, ні, я зараз не про це. Я кажу, ну, середньо статистично, сіли, випили. Ну, коли ти кажеш, що ти не п'єш, розумієте, на те, що дивляться, кажуть, до якогось ідіота. Чому? Чому, чому суспільство так відноситься до людей, які <laughs> ведуть нормальний спосіб життя? Чому? От, ну, самі на себе подивіться, чи, чи часом ви себе так не ведете. Розумієте, так само про те саме вегетаріанство. Ну, от, як я кажу, що, ну, ви були хоч раз на забої, да, от на забой. Ну, от, поїдьте, подивіться, що відбувається на бойні. Знаєте, що мені люди відповідають? Практично всі говорять одну і ту саму фразу. Якщо я поїду на бойню, я більше м'яса їсти не буду. Прекрасно. От хто готовий, я готовий заплатити, тобто, ну, хто там біля мене десь недалеко живе, давайте разом, я вам заплачу таксі, поїдемо разом. От ви подивитесь, як це все виглядає, після того м'яса взагалі їсти не будете. Розумієте? Ну, те саме ми говоримо про алкоголь. <clears throat> Шість років я був <coughs> Шість років я був волонтер при Львівській соціальній службі. От я бачив сім'ї розбиті, я бачив, що відбувається. Ну, якби, крім соціальної служби, я ще народився не в кращому районі міста Львова. От, на Привокзальній я бачив багато розбитих сімей, там і плач дітей, я багато того всього надивився, дуже багато. Я знаю, до чого приводить алкоголь. Розумієте? І коли, ну, я зараз людей питаю, кажу, для чого продаєте алкоголь, що ви робите, розумієте? Ну, а як? Треба за щось жити. Ну, <laughs> може, давайте ми щось, може, ще щось продавати, розумієте? Ну, не буду називати. От. Розумієте, це дурниця. Є достатньо багато легальних способів чесно заробляти нормальні білі гроші і без всяких наслідків. Розумієте? О, так що таке? Тобто чоловіки нормальні є. Знову ж таки, ви зі своєї сторони, також кожен з вас, хто дивиться це відео, надихайте, як то кажеться, зараз, секунду, поощрення, зараз я перекладу українською мовою.
Заохочення, да? Заохочуйте також тих людей, хто рухається в цьому напрямку. Ну, тому що, знаєте, люди, коли стараються вести здоровий, нормальний спосіб життя, то їх суспільство замість того, щоб заохочувати, їх навпаки починає палки в колеса ставити і казати: фу, фу, ти якийсь не такий, все, от ми нормальні, бо ми бухаємо, а ти ненормальний, бо ти не бухаєш. Що це за дурня? <laughs> Тобто, знаєте, я з людьми спілкуюсь, люди якось не розуміють, як це так, поїхали на відпочинок, ну, має бути горілка, вино, має бути шашлик. Тобто без шашлику, без горілки і без вина це не відпочинок. Ребят, може у вас з головою якісь проблеми? Хто вам сказав, що алкоголь і м'ясо – це відпочинок? Якщо, ну, можливо, просто не вмієте відпочивати. Я дванадцять років не п'ю, знаєте, я прекрасно відпочиваю. Я можу сказати, що з алкоголем відпочинок – це не був відпочинок. Це не відпочинок. Це, знаєте, ну просто такий отрив, знаєте, от алкоголь це такий оторвався, такий, фу, фу, ти кудись летиш, розумієте, це люди, які живуть в пристрасті. Люди, які живуть в благості, то їх набагато менше. Знаєте, що таке люди в благості? Люди в пристрасті, які стараються оцей отрив зробити. От. Приїдьте в парк і подивіться, скільки людей бігає зранку або ходить гуляє. Їх одиниці. А люди, які бухають в парку, їх набагато більше. Ну, от, я живу в Білій Церкві, так, біля річки, я дивлюсь, що там відбувається. Зранку на пробіжку, тобто я не раз то виходжу, от, на пробіжку виходить невеличка група людей, і практично ми всі між собою знаємося. А ті всі, хто виходить гуляти, бухати, вони сповзають сюди після обіду, і там півночі, що там, фестиваль зорі. <laughs> Тобто вони там всі зустрічаються зорі. Ну, так що таке. Е, значить, якщо ви хочете те, щоб ми, чоловіки, вели здоровий спосіб життя, то навпаки не потрібно нам ставити палки в колеса, не робіть з нас ідіотів, хорошо? От, а навпаки заохочуйте чоловіків на те, щоб ми вели здоровий спосіб життя. От, хто має цікаві приклади, пишіть, будь ласка, в коментарях, буду радий вашому зворотньому зв'язку. Також підписуйтесь на мій YouTube канал. От, і дякую вам за перегляд. До зустрічі в наступних відео.